у нас вдома. Правда топ? А такого самовара напевно у всьому світі немає. Навіть уявити собі не можу, як я раніше жив без дому та самовара. Щасливий тут де він тільки не бував. А я все сиджу вдома і гісінько не бачу. Туті. кудись помандруємо. Куди це? Навіщо? А ага. куди-небудь? Далеко-далеко. Ти знаєш, кажуть, за жовтим полем, за зеленим лугом, за синім лісом є одна гірка. Мені так. Хотілося б на неї зійти. Ну, що ти? Піти з нашого затишного дому? Адже там так мокро, бррр, вітрино. Ні-ні-ні. Та на віська може порватися. Ну, бувай тут. Я скоро повернусь. Не пущу неодмінно вскочиш в якусь халепу. Доведеться і мені з тобою плентатись Ой-ой-ой, ой моя дорогенька качалочку, прощавай. ой Ой-ой-ой, прощай, мій любий самоварчику. Ой, яка зелена шишка, подивись тут. От як упаде, та як вдарить по носі, сам позеленієш. Сива хваринка. От як хлине з неї дощ, ото буде красиво. Ну чому ти весь час чекаєш неприємностей тут? Все так чудово. О, дощик. Дощик. Де ж не йдуть? Як же це я? Додому. Може, наша приятелька прийшла і чекає. А як же Гірка? Я так мріяв на неї зійти Все життя мріяв Все життя? Та я і не знав. Я нічого не бачу. Та тут я тут.

Мені здається, що я зараз, зараз, полечу. Ти куди? Топ! Топ! Я ж казав тобі, казав, не треба на цю гірку сходити. Мовар, повернувся. Куди ви поділися? Я вас весь день шукаю, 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 шукаю. Як добре все-таки? Що я умовив тебе зійти на гірку, а? Інакше б ти ніколи не побачив цієї незвичайної краси.